Всім доброго дня! Сьогодні з власного досвіду розповім вам, чи варто змінювати висоту профілю шин, або ж, як в моєму випадку, сам диск і шина. Ось ці показники, це у нас не просто так є. двісті п'ятнадцять, шістдесят п'ять, ер шістнадцять. двісті п'ятнадцять – це є ширина самої шини. шістдесят п'ять відсотків – це є висота від двісті п'ятнадцять, висота шини. ер шістнадцять – це вже відповідно радіус. Які є плюси, а які є мінуси. Отож, розпочнемо з плюсів. Також я цікавився і думкою інших власників, які змінювали. Думки у нас збігаються. Плюси. Плавність ходу у вас буде набагато краща. Згладжування всіх нерівностей, воно сприймається більш м'якше. Тобто лежачий поліцейський сам, його майже не відчутно, коли збільшена сама шина. Ще один плюс. Є така проблема, якщо ви десь залітаєте в яму, в нерівності, вискакує гуля. Якщо профіль шини вищий, тоді менша вірогідність, що це відбудеться, бо, відповідно, більше повітря в шині, і таким чином вона згладжує ось ці нерівності. Звичайно, є і мінуси. На великій швидкості вона менш керованіша. Тобто більше потрібно, так можна сказати, ловити автомобіль. Це є ось такий мінус. І ще, звичайно, що потрібно звертати увагу на максимально допустиму висоту шини, заявлену виробником. Тобто, якщо ви поставите більшу, ніж заявлено виробником, звичайно, що ходова буде виходити з ладу швидше. Тож, якщо ви вагаєтесь міняти або не міняти висоту профіля шин, моя вам порада – міняйте. Комфорт відчуєте з перших метрів своєї їзди.
Тобто у мене тільки позитивні емоції від збільшення шини та самого диска. З заводу стояла шістнадцять дюймів, поставили сімнадцять. Тож, як маєте можливість збільшити, збільшуйте. Також буде і цікава теж думка власників, які збільшували. Чи подобається, чи не подобається, чи збільшився розхід палива, чи ні. У себе розходу палива, збільшення я не відчув. Що ж, на сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the center, I'm the master of your sea. Oh, ooh, the master of your